Привіт, книголюби! Вітаю вас в першому ролику у 23-му році. Рада, що маю можливість нарешті сісти і записати це відео. Планувала, звісно, трішки раніше, але вирішила взяти собі декілька вихідних, відпочити, перезавантажитися, якось намагатися увірватись у читацький ритм, бо, як пам'ятаєте, в грудні я читала небагато і якось воно мені все не йшло. Наразі ситуація уже покращилась, що мене, звісно ж, дуже радує, оскільки книг в моєму житті стало ще більше, ніж було в попередньому місяці, тому я маю знову ресурси, натхнення, сили щось записувати і щось робити. І, звісно ж, забула вас привітати з Новим роком і з Різдвом, якщо ви святкуєте його ще відповідно старого стилю і ще не перейшли на святкування у грудні. Бажаю вам гарно відсвяткувати, щоб все було спокійно, мирно і, звісно, з гарним настроєм. А сьогодні у нас таке довгоочікуване, я думаю, відео про мої книжкові і не тільки книжкові плани на 23-й рік. Я, чесно, не планувала його писати, я неодноразово про це говорила, тому що коли я робила опитування в телеграм-каналі, де я прямо запитувала, чи вам потрібен такий ролик, чи варто записувати книжкові плани на рік, якщо, спойлер, я їх дуже часто не виконую. Зважаючи, наприклад, те, як було восени, коли я всього напланувала, а вийшло, ну, якщо половину прочитала, то це було дуже добре. Я вже не згадаю, ви можете глянути в тому ролику. А ось я цілком розуміла, що якщо я щось почну планувати, воно точно так не станеться. Але 95% людей, які проголосували, що так, нам потрібні плани, думають по-іншому. Хто я така, щоб іти проти аудиторії, і якщо ви хочете такий ролик, ось вам в студії. Я вирішила не йти таким типовим шляхом, тобто не просто показувати книги, які я точно прочитаю чи хочу прочитати в цьому році, 100% їх прочитаю, або якщо ні, ну так і станеться, а трішки по-іншому побудувати ці плани. В мене будуть загальні плани, тобто якісь такі книжкові цілі, які я хочу виконати упродовж всього 23-го року, та будуть конкретні, там, де я вже вам буду безпосередньо показувати книги. Початково все це задумувалось тільки лише з загальними, щоб відійти максимально від такого чіткого планування, але вирішила додати собі трішечки екстриму, чому б і ні, і зробити конкретні. Окей, це буде друга частина цього відео, а розпочати я б хотіла саме з планів на соцмережі і на YouTube. Тому давайте поговоримо трішечки про це і вже тоді перейдемо до книг. Трішечки про плани на соцмережі. Як ви знаєте, або, можливо, не знаєте ще, тому що не знаю, хто скільки часу мене дивиться, ось, я веду свій YouTube канал уже більше, аніж півроку, Десь орієнтовно так. Окрім цього, веду блог у Інстаграмі, у Телеграм-каналі та в Тіктоці. Так, це досить таки максимальний охват різних аудиторій, різних майданчиків, але, знову ж таки, стараюся робити різний контент. Останнім часом, як я завела вже YouTube канал, бо я прийшла сюди найпізніше, я почала трішечки забивати на TikTok, який раніше дуже активно вела, і, певно, у мене там найбільша аудиторія, я прямо кайфувала від процесу створення коротких роликів, але якось мені не вистачало ось цього розмовного формату, де я можу чітко сісти і багато говорити, так і з'явився YouTube канал. Але я стала розуміти, що, мабуть, справа не просто в часі, що я почала знімати саме більш довгі ролики і немає часу на TikTok, а справа була в ресурсі. Мені не вистачало ось цього ресурсу на TikTok, у мене не було й особливого натхнення, ідей, що робити. Але останнім часом ці ідеї, натхнення і те все, що було потрібно, повернулося. Тому я буду старатися зараз робити трішечки більше контенту для TikTok. В Інстаграмі, Телеграмі орієнтовно так все й буде, коли буде більше, коли буде менше, це буде знову ж таки залежати від настрою, часу і всіх інших чинників. По Ютубу я буду намагатися робити максимально все, що я там зможу, але в грудні, наприклад, я випустила 10 роликів. Це для мене трохи забагато, тому що, знову ж таки, є інші соцмережі, які я веду, і також все-таки якісь домашні справи та робота. Тому в січні роликів 100% буде менше, я думаю, орієнтовно 5, ну максимум 6. В лютому буду старатись виходити на якийсь графік. В ідеалі це було б 2 ролики в тиждень, можливо, буде там іноді раз в тиждень. Поки що план такий. По форматах відео. На цей рік я запланувала дещо зовсім новеньке, одну рубрику, яку раніше до того абсолютно навіть не думала створювати, але вона виникла якось спонтанно, і поки що я не бачила нічого подібного в інших буктюберів. Можливо, я помиляюсь, і, можливо, хтось щось подібне робить, але поки що мені не траплялося. І ці відео я планую знімати у співавторстві. Саме з ким ви дізнаєтеся вже тоді, коли вийде перший ролик. Не хочу забігати наперед, аби, скажімо так, не зурочити це діло. Але це має бути справді щось дуже нетипове, як і для мене, так і взагалі, можливо, десь для буктюбу. Я дуже сподіваюся на це. Можливо, це будуть не дуже великі ролики, але постараюсь зробити їх цікавими.
Ще будуть, звісно ж, класичні формати, буде прочитане, будуть нові книги, знову ж таки, не так багато, як би хотілося, тому що багато нових книг в мене не з'являється, на жаль, як колись раніше. Хочу якось більше заакцентувати увагу на якихось прикольних форматах по типу різних челенджів, це дає змогу і більше читати, і людям часом це є цікаво. І, можливо, якісь загальні ролики. Знову ж таки, я буду відштовхуватись від того, що буде мені приходити в голову, що я буду, звісно ж, читати, від якихось своїх планів, і побачимо, що з цього вийде. Хотілося б дуже сильно повернути старі рубрики. Я так сказала старі рубрики, точніше стару рубрику, ніби я вже канал веду років 5. Я, коли починала знімати, в мене була рубрика по буктоку, тільки там я, скажімо так, хейтила людей, які досі читають російські книги. Я зняла 3 ролика, але далі я розумію, що мій ресурс в цьому питанні вичерпано, мені набридло про це говорити, і якось я закинула. Хоча я знала, як трансформувати все це діло, але якось руки не доходили. Ось, власне, я б хотіла відродити цю рубрику, але трішечки в іншому ключі. Насамперед, розповідати про якісь цікаві українські букток акаунти, букток взагалі блоги, щось цікавеньке, наприклад, що мені подобається, можливо, що не подобається. Ну, тобто, це без такого якогось хейту в доброму світлі це показувати. Себто, щоб люди бачили, що хто в нас знімає, що в нас знімає, що таке букток, і якщо вам цікаво, ви можете туди перейти. Далі, можливо, б я б хотіла би пройтися по іноземному, наприклад, що читають там іноземні буктокери, чому це популярно, чому ці ролики залітають, якось так поаналізувати, подумати, побачити, можливо, які книги серед тих, які читають ті буктокери, будуть виходити колись у нас, спрогнозувати, чи побачити, чи є якісь книги з тих, що в них виходять у нас вже зараз або в планах у видавництві. І, можливо, ще один з варіантів – це там подивитися мої крінжові тіктоки, які я там починала знімати з самого початку. Якось мені декілька трапилось, коли люди їх ще досі зберігають чи там лайкають, мені стає дуже смішно, бо вони справді, чесно, жахливі, але це дуже піднімає настрій і, можливо, якусь таку рубрику самоіронії, чому б і ні. Але знову ж таки буде видно, як буде все складатися, але мені здається, це досить таки цікава ідея. По каналу і по інших соцмережах це все. Можливо, щось буде змінюватись, можливо, я придумаю ще щось цікаве, і ви побачите, що з тих ідей, які я вам називала, чи там якихось планів здійсниться. Можливо, все-таки справді щось буде зовсім інше, я ще щось додумаю. Але ось такі якісь пункти, на що орієнтуватися, Ви маєте, і я буду старатися рухатись відповідно них. І переходимо, напевно, до найцікавішої частини цього відео про мої книжкові грандіозні, спойлер не дуже, плани на 23-й рік. Ось, і як я говорила, я буду розділяти їх, це будуть і загальні, і конкретні. Розпочну, напевно, із загального. І тут мені допоможе мій книжковий щоденник. Минулого року я вам показувала свій за 22-й рік. Там я теж мала ось такі якісь ефемерні плани, ну не зовсім ефемерні, ну тобто чіткі, але, скажімо так, без конкретних книг, які я маю прочитати, ну тобто саме ось ці книги і більше ніякі. Це було щось загальне, і ось на цей рік я знову ж таки собі все обдумала, що я хочу читати, як я можу все це якось актуалізувати. Продумавши все, я виокремила окремі пункти, відповідно яких я буду рухатись у 23-му році. Як мінімум, я точно знаю, що це працює, що більшість із цих цілей я справді досягаю, а якщо там не повністю всі, то хоча б дуже наближено до цього, що мене цілком радує. Я собі запланувала загалом 60 книг, на Goodreads поставила таку ціль. Чому 60? Напевно, всі попередні роки у мене було 60 і якось було окей. Десь я там прочитувала більше, десь за 70, десь було 60 там справді рівно. Ось, а того року чомусь мені захотілося 66, не знаю чому. Ну, я прочитала 66 і, в принципі, на цьому дякую, але вирішила трішки спустити ось свою зручну цифру, свою зручну планку, і буде 60. Але я думаю, що може бути цього року і більше за рахунок того, що в мене з'являються нові цікаві короткі жанри, де я можу прочитати буквально за декілька днів, ну, скажімо так, не одну книгу. Такі мої, скажімо так, здогадки в кінці року побачимо. Відповідно, я собі запланувала цього року прочитати, як і минулого року, 10 книг з класики. Цілком реальна і нормальна цифра, я думаю, до неї можна спокійно рухатись. Минулого року мені не вистачило там 2 чи 3 книги, то буду старатися цього року все-таки закрити цей пункт. Далі українська література, і тут так само 10 книг. Того року я чудово перевиконала план, тому на цей буду сподіватися, що хоча б закрию ось ці 10 книг, і це буде неймовірно. Далі нонфік і фентезі також по 10 книг. І знов окремим пунктом я виділила книги Стівена Кінга.
Оскільки того року мені також тут не дуже вдалося виконати ту цифру, яку я б хотіла, але я, знаєте, чесно кажучи, я й не дуже сильно звертала увагу на ту ціль і читала, як би читалося, бо рік був не дуже і якось до тих планів сильно то й не поверталася, але ось в мене була цифра 6, я виконала 3, і на цей рік я вирішила, що я, в принципі, не хочу понижувати цю цифру, бо в мене стільки є книг автора і скільки ще планується виходити, що це просто буде якось дуже сумно понижувати і читати його менше. Хочеться навпаки більше, то, знову ж таки, залишаю 6, але дуже вірю, що все-таки вийде навіть більше, аніж 6. Але мінімум це 6. Цього року я буду за цим стежити. По книжковим серіях я не ставила ніяких, скажімо так, планів конкретних, що я буду читати конкретну яку серію, тому що мені дуже важко передбачити видавництва, що точно будуть видавати, що вони встигнуть, що ні, на яку мене потягне, а на яку ні. Просто по ходу діла буду читати, що буде хотітись, де в мене буде бажання і так далі. В принципі, з загальних планів це все. Ось є такі конкретні пункти, я буду орієнтуватися на них. І вони досить таки можуть між собою пересікатись, тому що може бути українська література, як і фентезі, це може бути одна книга, і вона рахується удвох. Ось, так само може бути класика і українська література. Але, знову ж таки, це мені дозволяє якось чітко бачити свою якусь читацьку статистику і десь навіть планувати своє читання. І ось тепер переходимо до конкретних. Спочатку не мало би взагалі би бути ось цих конкретних планів, бо, згадуючи ту саму осінь, де я їх дуже успішно провалила, ми маємо цілий рік, і мені хотілося поставити якийсь собі такий виклик, якийсь челендж зробити, тим більше бачу, зараз це знову набуває якоїсь такої актуальності, де поставити чітко певну кількість книг на весь рік і спробувати хоча б по максимуму виконати його. Я вже не буду казати 100% всі пункти, але ось максимум там вижати себе, спробувати прочитати ті книги, було б непогано спробувати. Початково я також хотіла 10 книг запланувати, як і в мене скрізь майже там по 10, як і фентезі, нонфік і так далі. Але коли я малювала в книжковому щоденнику, місця якраз було чудово на 12. Я подумала, в принципі, 12 місяців, 12 книг, плануємо, пробуємо і потім будемо бачити, що з цього вийде. Я вам давайте коротенько покажу, що це за книги і чому, власне, я їх обрала.
Є якісь певні моменти, чому вони потрапили до цієї категорії. Є книги, які вже давно в мене лежать, є, в принципі, і майже новинки. Є просто, які я собі поставила ціль, що варто цього року, тому що там є ряд ще причин, чому так має бути. Тому давайте швиденько показую, проходимося і рухаємось далі, бо на кінець ще дещо. І перша книга, ось такий грубастик, який в мене вже в руках розвалюється через м'яку обкладинку, це «Медальйон трьох змій» Андрія Новіка. Книга вийшла відносно недавно, восени, і мені не хочеться затягувати її, тому я вирішила, що в річних планах вона має бути, але оскільки це фентезі і, я так розумію, не настільки може бути просте, якби, може б і мені хотілося, ще й вона досить таки товстенька, то треба їх запланувати. От тоді, можливо, справа зрушиться. У мене, мабуть, будуть тут більшість книг, вони досить такі об'ємні й товсті. Не те, що я там боюсь таких книг, просто ось якось так трапилось. І ось ця книга в мене лежить уже, ну не знаю, ну дуже багато років. Ледь не з початку моєї бібліотеки я її досі не прочитала. Ось це класика, це, кажуть, дуже крута історія. І я якось це її не читала. Кілька разів ви в мене бачили на каналі цю книгу. Я, напевно, навіть не буду коментувати, але ось це остання книга Кінга, яку я отримала в свою бібліотеку, тому що я її не купувала, мені її подарували. І я собі вирішила, якщо я хочу далі щось читати у Кінга, я маю спершу прочитати це, закрити ось цей гештальт, і тоді якось спокійно піду далі, бо там будуть круті новинки. Тут в мене трішечки зовсім нонфіку. Ось книга Володимира Станчишина «Стіни в моїй голові». Планую її на цей рік і хотілося б сказати, щоб якнайшвидше б хотілося її прочитати, бо я взагалі планувала ролик по книгах Станчишина, і ось саме не вистачало цієї книги прочитати, щоб зняти нарешті цей ролик. Власне, тому вона і в планах. Після прочитання Черчилля і Орвелла я маю ще одну книгу. Не скажу, що це суперлегке читання, але це неймовірно захопливе читання. Мені там з лабораторії ще мають приїхати нові книги, але поки там вони їдуть, ось ця має бути першою, і тоді перейдемо далі десь до інших історичних книг. Колись я побачила, не знаю де, причому в різних людей, що ось ця книга – це прикольний університетський роман, і він дуже крутий, його варто читати. Власне, я його десь так і вихватила на розпродажі, була неймовірно рада, бо круті відгуки на цю книгу, справді. Вони захоплюють. Ну, звісно, є якийсь там негатив, але це до кожної книги можна знайти.
І це мене зацікавило, бо університетські романи – це досить цікаво згадати ту саму Тарт. І ось чомусь я вирішила, що я так довго її теж відкладаю, вона невелика і треба її прочитати. І ще в мене, як виявилось, уже знайшло двоє людей в моїй компанії, які також хочуть прочитати цю книгу, десь там її відкладали. Тому це точно подвійна нагода її прочитати в цьому році. Оскільки Книголав анонсували на 23-й рік дві книги Фредріка Бакмана, а ось ця – це єдина, яка лишилася непрочитаною в моїй бібліотеці, бо мені ще не вистачає Брід Марі була тут, яку теж варто було, в принципі, докупити до колекції, і ще така невеличка його, здається, нонфік, теж я ці дві не читала, то ось спершу треба розібратися з тією, що є в мене в бібліотеці, і тоді переходити до наступних. Це теж дуже хороша мотивація, аби купувати наступні книги автора. Наступна книга – це просто якийсь такий скажений виклик тепер для мене. Я її настільки сильно хотіла, але коли я вже її почала читати, так, я її вже читаю. Це книга Лі Бардуго «Дев'ятий дім». Виклик, тому що поки що складно, поки що не зрозуміло, і ось, оскільки виклик, то значить маю прочитати. Але ще більшим викликом є ось ця книга. Я так собі дивлюся, що видавництво Богдан, так, видавництво Богдан, вони досить швидко справляються із творами Джордана, із циклом «Колесо часу». Вже є 4 наразі, анонсовано 2 на 23-й рік, і це вже буде, ну, здається, чи половина циклу, чи їх там 12 чи 14, я просто не згадаю, орієнтовно десь так. Але це досить багато, і в мене є лише 2 книги. Поки що я не купувала наступні, бо вони, по-перше, займають багато місця на поличках, а по-друге, коштують як не знаю що. Просто золото, от справді золото. І поки збереш всі ось ці 12 чи 14 частин, то можна дуже сильно збідніти. І я вирішила, перед тим, як зрозуміти, чи варто мені купувати третю, четверту і всі наступні, мені треба прочитати одну-дві і зрозуміти, чи це моє, чи це не моє. І теж виклик такий на цей рік, і теж не те, що на цей рік. Тут я хочу, скажімо так, в перші місяці року розібратись з цією цеглинкою, аби розуміти, чи далі воно мені потрібно, чи я буду витрачати даремно час на ці книги і даремно гроші, знову ж таки, коштують немало. І також у мене намалювалася компанія на цю цеглинку. Буде веселіше читати, будуть спільні читання. Скажімо так, буде такий тест-драйв цього циклу, аби розуміти, моє чи не моє. Нарешті вчора дізналася, що вийде шоста частина Пригод Корморана Страйка і Робін Елакот від Галбрейта. Ще й в першому кварталі цього року, це дуже радує. Тому чому б не запланувати ще одну книгу Джоан Ролінг? І це єдина книга, яку я ще не читала у неї і яка є, власне, українською. Улюблена авторка має бути точно прочитаною, тому що скільки я часу шукала цю книгу, ну, ось дуже-дуже довго, до речі, вже є перевидання в Абаби, можете сміливо бігти і купувати. Ось, власне, тому я її і запланувала. Ще вирішила звернутися трішки до українських авторів, бо все-таки в цих планах їх досить таки мало. І звернула увагу на «Танець недоумка» Іларіона Павлюка. Я читала і «Білий попіл», і «Я бачу, вас цікавить пітьма». В принципі, обидві книги мені сподобались. «Я бачу, вас цікавить пітьма» взагалі дуже сподобалась. Знаю, що ця трохи нетипова, але ось, власне, мені й хочеться познайомитися і з цим текстом автора. Тому, щоб не відкладати, планую. І на кінець лишається трішки класики. Це Ернест Гемінгвей і «Сніги Кіліманджаро». Цю книгу я навіть планую собі на зиму, тому що вона досить таки має бути зимовою. Вона ще в мене навіть у плівочці, бо отримала я її зовсім-зовсім недавно. Як вона в мене з'явилась в бібліотеці, я розповім уже в відео з новими книгами. Проте цю книгу мені не хочеться відкладати надовго, а хочеться читати якнайшвидше. По конкретним планам ми пройшлися. Всього 12 книг, досить таки різних, різного об'єму, але переважно таких товстеньких. Якщо я виконую хоча б більшу частину, це буде прекрасно, тому що на цей рік я не хочу ставити якихось таких сезонних планів, тому в мене нема планів там на зиму, на весну і на літо, на осінь навряд чи ви побачите. Максимум може бути якісь такі коротко перспективні до місяця, але я не буду публікувати це на цьому YouTube-каналі. Ви вже будете бачити, власне, що я читаю зараз, що я що вже прочитала. Певно, що все-таки це буде більш правильніше, мені хочеться більше свободи в цьому плані. Планую читати більше новинок, бо цього року стільки крутих анонсів і хочеться, знаєте, придбав книгу і прочитав і розповів про неї, а не придбав, відклав і, ну, колись розповім. От, то хоча б якусь частину чи половину з того, що там купую, чи з того, що мені надсилають, я читала і відразу розповідала вам, показувала, ну, щоб воно не залежалось, поки воно дуже актуальне, поки воно на слуху, і ви вагаєтесь, чи воно там вам потрібно, чи ні. Та й чесно, я теж дуже люблю читати новинки, особливо якщо щось дуже таке гаряченьке і цікаве, то буду орієнтуватися на це. Але цього року я собі дозволяю вперше в житті, хоча я не вперше це робитиму, Скажімо так, свідомо перечитувати книги. Раніше я часто хотіла повертатись до якихось книг, але, знаєте, ось це таке, як ти можеш перечитувати книги, коли в тебе на полицях там сотня-дві нечитаних. Але життя настільки коротке, і іноді хочеться знову поринути в свою улюблену історію, або історію, яку ти призабув, але ти знаєш, що вона дуже крута, і її варто прочитати. Тому на цей рік я запланувала 3 книги, які б мені хотілося перечитати. Я їх читала у різний період свого життя, і ось, власне, на цей рік ось я відчуваю, що я хочу читати саме ці історії, саме ось ці улюблені історії. І ось одна з них – це «Соловей» Крістін Генни. Я її читала ще десь в році 2018-му, як тільки починала вести блог в Інстаграмі, і ця книга стала вже тоді однією з улюблених. Пройшло стільки часу, і я досі захоплююся нею. Це дуже сильна, дуже щемка, дуже глибока історія. І коли наш формат нарешті перевидали її, я швиденько її передзамовила, вже й отримала. І ось, можливо, весною прочитаю. Мені здається, я її вперше читала теж весною. Буде цікаво. Вона дуже складна, тому що вона про війну, а зараз ми знову ж таки не маємо, на жаль, цей досвід, і може буде читати непросто. Буде теж цікаво порівняти ось ці досвіди, як я читала до війни, повномасштабного вторгнення, і вже, власне, вже після цього, як все це трапилося, чи будуть якісь мої емоції іншими, чи я буду помічати інші якісь деталі. Ще до цієї теми, знову ж таки, мало мені війни, то тримай ще, будь ласка, бікіні. Теж хочу перечитати книгу Вишневського «Бікіні». Це теж дуже цікава історія, дуже вона особлива для мене. Планую на цей рік. І ось книга, яку я хотіла перечитати ще минулого року, але ось це почуття, що як я можу перечитувати книги, коли в мене багато нечитаного, не давало мені спокою. Але я поборола це в собі і тепер запланувати на цей рік перечитати «Щигля» Донни Тарт. Ось, власне, коли я читала його вперше, це було кінець літа, осінь. Ось так я десь собі запланую на якийсь серпень, вересень, десь з цим періодом у мене асоціюється ця книга. Якщо я до того часу не перегорю, обов'язково повернусь, але знаєте, щороку настає ось цей період серпень-вересень, з того моменту, коли я прочитала цю історію, і щоразу мені хочеться щороку її прочитати. Цебто пройшло вже років 4, 5, З 19-го. 4 роки, і мені постійно хочеться її перечитувати з року в рік. Думаю, якщо цього року я справді матиму таке палке бажання, я вже не буду себе мучити і там казати потім, а просто буду брати і читати. Можливо, навіть не всю книгу, можливо, якісь свої улюблені моменти, і це теж буде дуже круто, але дуже хочу до неї повернутися. Вся та гора книг, яку я вам сьогодні показала, уже стоїть на землі, аби не розвалилася. Такі плани десь трішечки, можливо, вони такі більш загальні, бо я показала всього вам сьогодні 18 книг, коли в рік читаю понад 60. Це лише частина з того всього, але, знову ж таки, я не буду казати, що я виконую їх на 100%, бо ви знаєте, що всяке може трапитися. Що я виконую відсотків 60, 70, 80, це буде добре. І постараюсь цього разу справді сфокусуватися на цих планах, а не просто я собі записала в блокноті, як було минулого року, і забула, але в минулому році були трішечки інші обставини. І все це прочитати і, звісно, з вами ділитись. Власне, розповідайте і ви про свої плани, що ви плануєте прочитати цього року, чи ви взагалі плануєте ось таке читання на цілий рік, можливо, ви берете участь в різних челенджах, тому що я бачила стільки вже прикольних челенджів, де там друзі рекомендують книгу, яку ти маєш прочитати. Це, до речі, крута ідея, і якби я собі не планувала цих 12 книг, я би, напевно, в це ув'язалась. Це було би прикольно. Ось, чи, можливо, ви таке практикуєте, чи у вас якась своя методика обирання чи планування читання. А я вам хочу нагадати, щоб ви не забули поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписалися на мій книжковий канал та натиснули на дзвіночок. Рада була побачитися з вами, почутися, показати себе і свої книги. Рада була вперше в цьому році записати цей ролик і дякую, що я маю таку можливість. Гарного вам дня, мирного неба та до зустрічі у наступних відео уже найближчим часом.